Друзі, всім привіт! З вами Українська агенція нерухомості Realtor 3D. Ми маємо зараз для вас квартиру 95 тисяч євро за 119 квадратів. Вона досить таки велика. Ми зараз бачимо диван, це в нас вітальня. Диван, крісла, маємо стіл, маємо також кондиціонер і квартира в цілому світла, маємо багато вікон. Далі ми бачимо кухню, велика кухня, маємо робочі поверхні. Вони в непоганому стані. По ремонту теж проблем немає. Плитка зроблена добре, маємо вмонтований холодильник, маємо поміняні двері по всій квартирі, що дуже важливо. І з кухні ми маємо ось такий господарчий блок. Наступна спальня. Тут не вистачає ліжка, потрібно купити ліжко. Але тут є балкон, бачите, що в нас по ремонту. Ось такий балкон і плюс є, що балкон засклений. Рухаємося далі. У нас санвузол, маємо душову кабіну, умивальник, маємо унітаз та біде. По ремонту теж немає проблем, маємо плитку, світло, все в порядку в цьому санвузлі. Далі наступний санвузол, він набагато більший. Ми маємо тут ванну, маємо умивальник, унітаз, біде. Плитку ви бачите, жодних проблем. Наступна спальня. Ми маємо тут двоспальне ліжко, маємо тумбочки і маємо велику шафу. Вона в хорошому стані, і вікна з цієї спальні в нас виходять в патіо. Наступна спальня, вона найбільша в цій квартирі. Ми маємо двоспальне ліжко, маємо тумбочки. Навпроти теж маємо маленьку тумбочку під телевізор. Біля ліжка ми маємо ось таку велику шафу. І вікно в цій спальні теж виходить в патіо. І ось так виглядає наш будинок ззовні.